Вітаю спільноту! Сьогодні я тут з коротким відео про те, як не збиватися в рахунку під час пранаями. І для цього є простий і дієвий спосіб, який для цього підійде. Коли сидите, руку поклали собі спокійно на долоню, вона собі спокійно там лежить. І ви використовуєте свій великий та решту пальців. І, відповідно, великим рухаєтесь від суглоба до суглоба, де один суглоб – це один завершений цикл. Вдих, видих, чи почали лівою ніздрею і нею ж закінчили. Тобто один цикл. Відповідно, 3 цикли на одному пальці, 4 на 3 – 12, і ви вже можете порахувати 12 циклів. Відповідно, якщо треба більше, то просто повертайтесь на початок і там вже рахуєте. Одразу хочеться зазначити, що краще буде, якщо ви будете рухатися за встановленим собі шляхом. Наприклад, знизу вгору, згори вниз, знизу вгору, згори вниз і повертаєтесь на початок. Ну або, наприклад, тільки знизу вгору. Для чого? Для того, щоб знову ж таки не збитися. Я про цей метод періодично розповідала своїм клієнтам на заняттях, але вирішила це викормити цим відео, тому що вважаю це мега знахідкою, щоб не відволікатися на другорядне, а займатися важливим. Я бажаю вам приємних практик. Зустрінемося з вами на наступній вже незабаром. Ом!